Шокуюча смерть правої руки Залужного. Загинув помічник та близький друг головнокомандувача Зе Ес У майор Геннадій Частяков. Якщо це був замах, то він був ретельно спланований і скоєний у найбільш неочікуваний момент. Всі подробиці просто зараз на каналі Сейчас. Отже, увечері шостого листопада генерал Валерій Залужний повідомив про трагічні новини. Невимовний біль і важка втрата для Збройних сил України і для мене особисто. Сьогодні за трагічних обставин у свій день народження у родинному колі загинув мій помічник і близький друг, майор Геннадій Частяков. В одному із подарунків спрацював невідомий вибуховий пристрій. У Геннадія залишилася дружина та четверо дітей. Мої глибокі співчуття родині. З початку повномасштабного вторгнення Геннадій був для мене надійним плечем, повністю присвятивши своє життя Збройним силам України і боротьбі з російською агресією. Причини та обставини будуть встановлені в ході досудового розслідування. Вічна пам'ять. Трагедія сталася о сімнадцятій п'ятнадцять під Києвом в селі Чайки. Частяков святкував у себе вдома, йому виповнилося тридцять дев'ять років. Зі слів дружини, чоловік прийшов з подарунками на день народження, а при відкритті одного з них стався вибух. Імовірно, це була коробка з пляшкою та чарками. Однак є інша версія. В показах, які мають правоохоронні органи, зафіксовано, що близько сімнадцятої години вечора Геннадій Частяков прийшов додому з роботи. Він приніс з собою пляшку алкоголю та три гранати німецького виробництва, які йому подарували на роботі. Він дістав одну з гранат та почав показувати, як з нею поводитися. Його син при цьому перебував поруч. Нині тринадцятирічний підліток тяжко поранений, його шпиталізували. Про це повідомила речниця ем ве ес Мар'яна Рева. Працює поліція. Дані в Є Р Д Р внесено за фактом загибелі людини та за статтею двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Вдома ще були дружина та донька військового. За попередньою інформацією, вони не постраждали, додала вона. При огляді квартири, за даними співрозмовника видання «Українська правда», поліція виявила ще п'ять цілих гранат. На слайдах ви бачите перші фото з місця загибелі та наслідки розриву. Підрив помічника Залужного – це перша з початку війни диверсія такого рівня у нас в країні, якщо, власне, кваліфікувати це як диверсію. Як таке могло трапитися, якщо вибухівка таки була дійсно у коробці, або ж ви схильні до другої версії? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підписуйтесь на канал Сейчас, стисніть на дзвіночок, будемо разом стежити за перебігом цих подій та цією справою.
Знову вибухи на окупованій росіянами території. На Донеччині стався приліт по складу боєкомплекту противника. Скажу більше, могли постраждати не лише ворожі припаси, а ще й авіація. Подробиці неочікуваних для противника втрат просто зараз на каналі «Сейчас». Гучні вибухи прогреміли напередодні ввечері п'ятого листопада. Чули страхітливі звуки у районі селища Сєдове або ж Сєдово на Донеччині. Ця територія поки що не підконтрольна українським силам. Місцеві знімали на камеру величезне займання та звуки детонації, що лунали протягом певного часу. Пропоную побачити це на відео разом із реакцією місцевих. Про подію повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За його твердженням, вибухнув великий склад із боєприпасами російських окупантів. Які кадри він оприлюднив у себе на сторінці в Телеграм, давайте побачимо разом. І заразом пропоную перечитати допис пана Андрющенка далі дослівно. Седово, Новоазовський район. Майже все село було перетворено на склад Б К та стоянку військових автівок. Було перетворено вже. Краса. До ранку буде детонувати точно. З місця, кажуть, лише третина складу зараз зруйнована, але врятувати там не вийде нічого. Файно. Кінець цитати. Зарево було видно здалеку. У населеному пункті зникла електрика, селище закрили на виїзд та в'їзд. І це неспроста. Маріуполець додав уточнення, що гатило саме по колишньому пансіонату «Дружба». Цей заклад був місцем формування складу та казарм російських ворогів. Росіяни використовували це селище як базу для оперативно-тактичного накопичення, зокрема боєкомплектів. Там було і є чому забавовнити. Як кажуть наші джерела, пансіонат «Дружба», оце ми туди завітали. Там були казарми, склад Б К. Є обережні дані щодо гвинтокрилів. На сьогодні ми не можемо ані підтвердити, ані спростувати, сказав службовець в ефірі телемарафону. Ну а на ранок дані щодо вертольотів поки що ані підтвердити, ані спростувати знову ж таки немає можливості. Однак точно відомо, що рахунок особового складу росіян йде на десятки з огляду на кількість швидких, які летіли на Таганрог, підсумував Петро Андрющенко.
Тим часом російські пропагандисти у своїй паралельній реальності розповідають, мовляв, ніякого прильоту в Сєдово не було, а все це нібито коротке замикання проводки. У приміщенні, де рвонуло, як стверджує так званий воєнкор Романов, було всього-навсього десять штук ракет «ПТУР», одна, один пакет, перепрошую, для граду та невелика кількість мін. Однак ми з вами довіряємо лише місцевій українській владі, яка переконана, що ці слова пропагандистів абсолютна брехня. Тому будемо чекати на супутникові знімки із наслідками бабаху і, впевнена, побачимо ми ще багато цікавого. Я ж доповню інформацією, яка шириться мережею, оскільки Сєдово розташоване на березі Азовського моря за більш ніж сто кілометрів від лінії фронту, користувачі припускають, що швидше за все в ударах були задіяні далекобійні ракети «Атакамс» або ж «Шторм Шедоу». А що думаєте ви? Чим вдалося дістати до важливої локації для ворогів? Напишіть, будь ласка, в коментарях. На жаль, після таких відчутних атак загарбники звикли мститися. Цієї ночі вони у відповідь били по українських містах. Так от російські терористичні війська вночі обстріляли Херсон та Одесу. Цього разу їхні смертоносні ракети поцілили просто по історичному центру Південної Пальміри. Атакували різними типами ракет та ударними дронами. Є влучання ракет у середмістя та по промисловій будівлі, що вже не використовувалася.
Дети, закрывайте глаза! Дети, закрывайте глаза!
Вибуховою хвилею пошкоджено кілька багатоповерхових житлових будинків та музей в історичній частині міста, в зоні всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Влучанням пошкоджено складські приміщення, розвантажувальну спецтехніку, автівки з зерном. А пожежу вдалося оперативно ліквідувати. Про це додав керівник Одеської ОВА Олег Кіпер. На місці влучання практично у серці міста утворилася вирва. На жаль, є й потерпілі. Внаслідок атаки постраждало восьмеро людей. У Одеському національному художньому музеї заспокоїли. Облдержадміністрація спільно з музеєм та ГО Museum of Change заздалегідь евакуювала більшу частину колекції, так звані червону та жовті лінії. Інша частина експонатів знаходилася у сховищі. Полотна та картини нинішніх виставок не постраждали. І наразі на території музею працює комісія з обстеження об'єктів культурної спадщини. За гірким співпадінням, сьогодні ж в атакованому Одеському музею виповнилося сто двадцять чотири роки.
Чи є межа цинізму країни-агресорки? Це питання риторичне. Втім, я все ж хочу його поставити вам, шановні глядачі. Тому запрошую залишати ваші відповіді у коментарях під нашим випуском. Не забувайте ставити свої вподобайки. Таким чином світ більше побачить це відео і якомога більше людей дізнаються всю правду про агресію та військові злочини країни-терориста. Підписуйтесь на ютуб канал «Сейчас» та тисніть на дзвіночок. Будемо стежити за всім, що відбувається в Україні та світі разом.